Добрий ранок, друзі. Понеділок розпочинається з того, що ми приїхали
Школа.
в школу і сидимось в машині. У нас зночі тривога, да?
Тривога.
Зночі тривога, багато шахедів. Я вже думала, там багато, там було щось сорок шахедів вночі.
Скільки шахедів?
Я не спала.
Я щось не поняв, чого нас не розбудили?
А на що вас будуть? Спіть собі тихенько, висипайтеся.
Та ні, ви могли розбудити, а ми в коридорі спали.
Ні, то я ж читала. Ага. Я читала все добре, вроді би, то я вже не будила вас. Так що таке, <clears throat> каже, як уже надоїла ця війна і це все, да, Сашулька?
Да ні, мені не надоїло.
Чого це ти такі речі кажеш?
Тому що в школу ми не йдемо.
Ну, це ти так кажеш, коли ти виспався. Якби я тебе ночі розбудила, Саша.
Це якийсь був кошмар.
Да. Так що такі справи, друзі. Артемчика завезли, бо я думала, що вже скоро відбій. Але щось його немає, цього відбою. Бо мені ще на роботу треба вспіти.
То може я зараз Артема заберемо і, і, і не підемо сьогодні в школу.
І що? А потім знову. А мені ж на роботу треба. Угу.
Я щось не поняв, то я буду за Артемом ухажувати. Ви заведете нас, я буду за ним ухажувати.
Дома?
Да.
Ти справишся з ним? Ох, да, я уявляю це. <clears throat> Цей дурдом.
Ну.
Трошки дурдом буде, да?
Угу.
Ну, хорошо. Таке, друзі. Сидимо в машині, <clears throat> гріємося, на вулиці холодіна, да?
Да.
Холодео, дубео. Дуже класно купила, кстати, <clears throat> Артемчику ніби хомутик такий, як гор, м, така шийка, і, і тут таке, я не знаю, як називається. Я вам потім покажу. Аж, Саш, тобі ще треба купити таке. Саша не хоче, каже, що всі в школі будуть сміятися. Воно дуже круте, покажу вам потім. Так що сидимо, чекаємо. Пацани, чікс.
Тік. Пацану, забери ноги.
А що, вас фоткать? Фоткать? Ромка, сфоткай їх, бо я ж на відео знімаю. Кажіть щось.
Потом виріжеш.
Чіз.
<laughs> А почекайте.
Ті.
Саша, давай танець.
Що ти? Красотульчик. Покажеш танець? Артем.
Я боюсь.
А ти що?
Я стесняюся.
Трошки приоділися, да? Тепер сьогодні жарко.
Я стесняюся.
Да? Ой, Боже.
Ну, хочете, покажу.
Звісно, хочемо, показуй. Іди показуй. Давай. Саша, показуй. Може, сміття валяється.
А, а, а нас спочатку вчили ось так.
Сашенька, трошки дальше туди. Трошки дальше. Трошки дальше.
Учили.
Давай.
Покажи.
Пошов.
Дивись на Сашу.
Покажи мені.
Саша на заняттях на хореографії вивчив. Тере-те-тере-те, тре-те-те, тре-те-те. Тре-те-те, тере-те-те, тре-те-те, тре-те-те.
Молодець.
Дівчата йдуть, а хлопці стоп.
Ага. Супер. Красавелка. Трете, трете. Ой, боже який. Опа-па, опа-па. Тра-та-та, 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 тра-та-та-та-та-та-та. Боже, який дивино. Боже. Оп, оп, молодець.
Так.
Хоп, хоп, молодець.
Що мені коліна болить.
Умничка. Ну все, хватить уже стрибати.
Артем, тепер ти.
Тепер ти показуй танці.
Ну покажи, що ви робите.
<laughs> Танець он.
Танець ось.
Давай.
На камні. Показуй, зайчик. Оп, помаленьку. Танець, танець.
Отакий танець.
Де ти танцював?
Ви втік із джунглів. Пошел, пошел.
Мам,
Пошли, зайчик. Пошли в машину. Так. Ми забрали дітей з садика зі школи. Вам подобається, ви мені пишете даного формату відео. Що це таке? Викинь наше на тобі. Це сміття.
я піду в комнату.
Тому ми продовжуємо знімати. Да, Сашулька?
Я піду в комнату.
Країну мрій.
А можна піти в країну мрій?
Потім якось піде.
А на цей? А на цей можна?
На що? Що це таке?
Ну.
Це просто країна мрій, там, де ми були. Це реклама. Так, погнали додому.
А, то наші наші мені.
Зібрала я дітей сьогодні раніше, бо у нас тривога. Ще з третьої години. Коротше, Артем, не, не, не роби. Йди гарненько. Коротше, позвонила сьогодні зранку вчителька, ой, вихователька. Що візьміть Артемі змінне взуття. Ти щас упадеш. Стій. Артем. Тихо, Саша. Артем, тебе їсти просить ботинки. Артемчик, покажи, як тебе там ідем.
Ідите.
Не йдите, а йдіть.
А, ідіть шаш.
Саша, виходь. Виходь.
Відтримай двері.
Іди сюди. Ой, покажи на. Коротше, подошва відвалилася. Пошли. Нічого.
Та може, то по подошви будеш ходити.
Нічого, і викинемо їх в мусорку, або заклеїмо, будеш на вулицю гуляти.
Тепер я готую діду кошов.
Другий вдінеш, да. Да, мій зайчик, ідемо.
Краще краще викинуть далеко. А це, а це хочеш прикол скажу.
Сьогодні тривога в нас, ніхто з дітей не по...
Артем,
Саша не попав на танці.
На заняття.
Покажи мені.
Сидів в бомбосховищі.
Покажи мені.
Так, друзі, не знаю, показувала вам чи ні. Люблю я базари. Купила у бабульки, замовила, щоб ви розуміли, туї. Ось, дивіться, яка висота туї. тридцять п'ять гривень. По тридцять п'ять гривень купила ось двадцять штук. Ви уявляєте? Хочу посадити там е, біля забора, де мене пропали. Покажу зараз вам де. Це сьогодні тривога ця така затяжна. Я сьогодні раніше, виходить, з роботи звільнилась, дітей забрала і приїхала сюди на дачу, щоб посадити хоч і кількість. Хоч якусь кількість, господі. Так що таке. Дивіться. От я щаслива. І в мене ще там дві розочки лежать. І ще дві хочу укорінити під бутилку. Все, погнали. Ось тут я хочу посадити. Ромка мені вже тут міряє. Дивіться, ось у мене тут були, і ось вони такі укорінилися, це брабанди. Раз, два, але багато пропали. Раз, два. Тут пропали, тут пропали, тут пропали.
Короче, ти кажеш.
Так, тут ось є. Так, ще є. Скільки штук? Раз, два, три, чотири, п'ять вижило. І то це якась уже така жовта засохша. Ще сюди я хочу так от вдоль забору, бо у нас тут такі проїжджа частина, а це якась жовта така дуже, да.
Мурахи, це, мабуть, пропала, да?
І ось ці, що я купила. Ну, ці якісь такі більш насичений колір.
Тут мурахи, нічого?
Мурахи. Ну, може, зараз все чимось посипемо.
Потравить?
Угу.
Є чим?
Ні-а. Ну, коротше, садимо. Побачимо. Ось тут в мене десять і там ще десять. Я така щаслива. По тридцять п'ять гривень, Ромка. Прикинь. Я ще хочу туди кинути ложечку цього е- удобрення. Ось таке сипнуть. Не знаю, щось воно дасть, не дасть, але може потім буде корінь доставати, де якраз трошки на весну пропітається. Це Ромка туди трошки такої землі, теп-, такої темнішої кидає. Все, погнали.
Готовий.
Клас!
Я ще з твоїм папом там познайомився в тому
Батька йде до нас.
Іди сюди.
Домбаї. Да. Він мене раз, він раз тебе сюди привіз, покатав, потім я прийшов в Домбай, а він там був.
Що, зайчик? Ти приїхав на конюшню? Тобі подобається? Да?
Це було ще осінню, по-моєму.
Да, покорми, папа.
Я не помню. Ну да, наверное, осінь була. А чого я туди приїжджав до Тані?
Ага. Артемчик, іди сюди, зайчик.
Не лякайте там її.
Що?
Відходь.
В двох руках. Бере сюди.
Ого, Сашуня, обережно. Клас. Артем, клас?
Я бачив відео там, це, у мене зараз поліцейські на конях такі поїдуть.
Да?
Нам колись таке казали,
Зараз покажу вам де.
Ти прикинь, якщо б ми їхали на галопі, нам при на
Вау, Сашенька, відійди.
А, а, а він ж,
бар'єр
Оце да.
а він ж нуль клас ходить.
не рухайся.
На, на уровні плеча йдіть, тако, отак рукою, от, притримуйте просто.
Ну то
Ні, не там, тако за ногу сюди.
<laughs>
Да.
супер.
Треба, удобніше буде за ногу, да. Ну, не сильно, щоб він просто чувствував вас. І впереді йдіть, тако, да.
Скажи, якщо б нам три не рухайся перед бар'єром.
У неї такий великий живіт.
Клас. Ну, вона це велика така, бачиш? Коняка. Саша, позаду не можна йти.
Саша, не бігай ззаді.
Так, друзі, у нас сьогодні дуже продуктивний вихідний. Саша був на футболі, Артем був на сонечку.
Що? Да.
Навіть уже були на конюшні. Саш, що ти все руками? Дивись, щоб не впало.
А?
Руками не чіпай все. Зараз приїхали в Олді.
Чи що?
Хочемо подивитися дещо.
А зняти можна?
Ні, це приклади, Саша, поверхні такої. Пошли. Так що такі справи. Ось така тачка, не знаю, дивіться, на знижці. тисяча чотириста п'ятдесят, а ця тисяча. Не знаю, наскільки вона хороша. Теж дивлюсь. Так що такі справи. Дивимося. Куча всього. Мгм. Сашенька, пошли.
Тільки подушка.
Угу. Йдемо далі.
Яка калюжа.
Коротше, дощ валить. Ми купили ось добриво таке. Я не пам'ятаю, за п'ятсот гривень вроді би, да? Тут тридцять, скільки? десять кілограм. десять кілограм добрива, там і для дерев, і для хвойних. І ось лийку таку ще я купила собі за сто тридцять три гривні. Їдемо далі.